Молитва за мир у час врат Лева. Божественне світло, що струменить крізь зоряні брами врат Лева, я звертаюся до тебе в ім'я любові, гармонії і єдності. Нехай хвиля високих вібрацій цього періоду осяє землю миром, нехай пробудяться серця, і любов стане основою кожного вибору. Нехай архангели світла пошлють свій променистий захист туди, де панує тривога. Нехай їхнє світло увійде в кожен дім, де живе страх. Нехай їхні крила огорнуть кожну душу, що втратила віру у спокій. Я посилаю світло туди, де панує тривога. Я посилаю спокій туди, де гнів і розділення. Я посилаю любов у кожне серце, що забуло, ким воно є. Нехай вогонь лева очистить минуле, нехай золоте сонце над нами зцілює простір, нехай мир запанує на землі через мене, через нас, через усіх, хто пам'ятає світло. Я та, хто вибирає мир. Ми ті, хто творять мир. І так є, і так буде. Да буде так. Амінь.